Корж Володимир Михайлович народився чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в селі Вертіївка у багатодітній сім'ї. Закінчив Вертіївську середню школу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році був призваний на службу до армії, але через півроку комісований за станом здоров'я. Працював у колгоспі «Маяк». Пізніше працював охоронником на одному з місцевих підприємств. Додатково підробляв у авторемонтній бригаді. Володимир був люблячим батьком і чоловіком, щирим і вірним товаришем, працьовитим, дбайливим господарем та непосидючим трударем. Все поспішав робити, і все в його виходило легко і вправно. Його любили всі, був завжди веселим, щирим, завжди поспішав допомогти кожному, хто б не звернувся до нього. Отримавши в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року повістку, відразу поїхав до військкомату, пройшов комісію. Незважаючи на те, що мав проблеми зі здоров'ям і був обмежено придатний, без вагань вступив до лав Зе Се У на початку листопада. Та служба його тривала недовго. двадцять дев'ятого листопада, виконуючи військовий обов'язок, Володимир загинув. Без чоловіка залишилась дружина Олена, старший двадцятисемирічний син Андрій та молодший дванадцятирічний Денис. Прощались з Володимиром у соборі Всіх Святих в Ніжині.
Во имя Отца и Сына.
Повністю з Христом, що Божественним завісу смерті, вічним життя просимо в'язати, прощати гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, ми зібралися тут з вами в нашому храмі, щоб провести в останній земний шлях новопреставленого воїна Володимира. Не народився він воїном і, мабуть, і не хотів ним бути, але помер як воїн. Як і багато наших воїнів, які загинули за Україну, як і багато невинно убієнних на цій війні, які мали ще жити, багато чого зробити на цій землі. Їх убила Москва, убила по своєму бажанню. Цього всього б не сталося, якби вони не розпочали цієї війни. І ті, кого вони вб'ють ще завтра, а ми знаємо, бо війна продовжується, що хтось ще загине. І ми не знаємо, коли вона закінчиться. Це Господь один знає. Але в їхній владі тих, ті, хто розпочали, могли б її закінчити, і все це би припинилося. Але ж вони цього не роблять по тій причині, що вважають, що мають право розпоряджатися долями окремих людей і цілих народів. І ось ця гординя, бісівська гординя не дає їм спокою. Всі ж наші воїни, ті, хто ще вчора були звичайними громадянами, змушені були стати воїнами, змушені були покинути своє життя, змінити своє майбутнє. Ось і Володя так само, як і інші наші хлопці, став на захист. І коли ми, відспівуючи в храмах, просимо для всіх померлих Царства Небесного, там, де всі святі спочивають, ми завжди кажемо, що ми не сумніваємося, що вони будуть поруч із святими. І хтось сумнівається, каже, як же ж так, це ж звичайні люди, такі ж самі, як і ми, і грішили, і, можливо, не дуже в церкву ходили, але насправді одним своїм вчинком він виконав найбільшу заповідь християнську, заповідь любові. Бо коли спитали учні у Господа про заповіді, він сказав: хіба ви не знаєте, возлюби Господа Бога свого усім серцем своїм. І друга подібна їй заповідь: возлюби ближнього свого. А що може бути більше, який більший прояв любові, ніж життя своє покласти за друзів своїх?
І тут ще більше, бо не тільки захищав Володя тих, кого знає, не тільки своїх рідних, а всіх нас, тих, які його не знали, і тих, які його, можливо, і не любили, і зовсім далеких, як і всі наші воїни, які стоять там на передньому краї, захищають нас з вами, щоб ми ось сьогодні могли навіть тут зібратися, провести в останній земний шлях покійника, щоб ми могли спати в ліжках, їсти, працювати, ходити по цій землі, пристосовуючись до тих обставин, які є. Ось знову сирену ви чули, це знов чиясь смерть, можливо, летить. І ми просимо Господа, щоб відвернув і щоб уберіг. Але, на жаль, не завжди наші молитви виконує Господь, бо лукавий теж не спить. Ми знаємо, що Господь із нами, бо якби Він не був з нами, нас би вже в живих не було нікого. Тож, надіючись на Божу милість, на те, що правда завжди переможе, ми віримо в нашу перемогу, віримо, що наші воїни загинули недаремно. Царство їм небесне, Царство небесне новопреставленому воїну Володимиру, щире співчуття близьким і рідним. Хай Господь Бог укріпляє вас. Хто може, підтримуйте цю родину, допомагайте їм, бо важко втрачати близьких рідних. Нехай Господь прийме душу його в Царство Небесне. Слава Господу нашому Ісусу Христу і слава Україні!
А потім похоронна процесія вирушила у Вертіївку. Рідне село зустріло героя на колінах, віддаючи йому останню шану. Живим коридором проводжали його рідні, друзі, побратими, знайомі та односельці. Важко знайти слова співчуття. Неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної і близької людини. Та нехай добрий світлий спомин про покійного захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Сумуємо разом із вами, низько схиляємо голови у скорботі. Нехай душа загиблого Володимира знайде вічний спокій. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях.
О, що він мій однокласник, односельчанин, воїн, побратим, батько, чоловік. Я знав його як чуйного, доброго, отзивчивого товариша, друга. Війна забрала його від нас, як то кажуть. Проклята та війна. І той карлик, який це все зробив. Склоняйся перед ним.
Мені дуже тяжко перед родиною, мені дуже тяжко казати ці слова, але двадцять дев'ятого числа зупинило серце чудового, чудової людини, чуйної людини, чудового побратима, нашого побратима. Володимир Михайлович, пробач нас, що ми не змогли тебе зберегти. Ти в наших серцях будеш навіки. Ми ніколи не бу-, не забудемо тебе. Вічна пам'ять героям. Слава Україні!
Героям.